Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Добрий день, шановні глядачі. Українська асоціація футболу на своєму YouTube-каналі пропонує вашій увазі пряму трансляцію поєдинку юнацьких збірних 2008 року народження між Україною та Вельсом. Ця зустріч відбувається у рамках тренувального збору та товариського турніру, який наша команда проводить у містечку Пореч, що в Хорватії. І тому сподіваємось сьогодні на атакувальну гру нашої команди. У складі харківського «Металіста» виходить він на заміну там ледь не в кожному поєдинку, відзначився забитим м'ячем. Виконує він, звичайно, що подачу з цієї позиції. Непогана подача, м'яч так падав в район лінії воротарського майданчика. Продовжує захищатися збірна України. Просить передачу довгу від партнера. Але зараз атака Вельса. Костюк знову сідає у лінію з центральними захисниками. Завдяки цьому м'яч перехоплено. Ну а тут помилка, і можна її користатися. Це намагається зараз зробити футболіст збірної України. Гол! Відкриває рахунок Арсеній Федоренко. 1-0 стає рахунок на користь нашої команди. Арсеній Федоренко. Так, вітання також з дебютним голом у складі української команди. Помиляється Том Дірден. Дуже слабко він віддав передачу назад, і Арсеній Федоренко перехопив м'яч, потім вже спокійно закотив його. Товариський турнір, звичайно, але все одно хочеться вигравати, хочеться бачити збірну України в лідерах. Мурадян зараз зміщується з флангу з лівого у центр, чіпляв м'яч на підбиранні Федоренко. 48-річний фахівець. З 2009 року він на тренерській роботі, багато років у Свонсі працював на різних посадах. Зараз стежимо за атакою збірної Вельса. Подовго він ним володіє, ну, в ногах може воротар тримати м'яч скільки завгодно. І вдається перейти до атаки нашої команди. Мурадян, передача під удар партнеру і не виходить удару. Ось зараз Меншиков втрутився. Федоренко вже грає ліворуч, тут Зудін у дотик на Мурадяна. Міг відзначатися Дмитро Зудін. Меншиков поборовся, і Люсін тут йому допоміг і фолить проти нього суперник. Тим не менш Люсін залишається з м'ячем, розганяє далі атаку. Зудін на Калюжного. Калюжний простріл. М'яч знову у нього. Калюжний тепер вже сам б'є по воротах, голкіпер відбиває. Калюжний знову.
Подача туди вперед. Де подача? Шерстюк вперед грає одразу в темп. Бачив, що відкриваються там партнери за спинами захисників Вельсу. Ну і завдяки цьому в українців простір з'явився довгоочікуваний. Зараз хороша передача від Калюжного до штрафного майданчика. Залишає м'яч під удар. Все ж таки за рахунок фактури продирається далі гравець збірної Вельсу. І ще він залишається з м'ячем. Передача. Ще пас ліворуч. Тут Млинарський. Млинарський. Небезпечно. Простріл! Переривають його наші захисники. Удар по воротах. І на цьому все. Фіксує арбітр перемогу збірної України, з чим ми її вітаємо. Здобуває перші очки свої на цьому турнірі наша команда. Переможний гол Арсеній Федоренко забив на 16-й хвилині.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.